А як ми не приберемо уламки? Маємо прибрати. Не приберемо, не збудуємо над ним укриття. А там 12 тисяч рентген. Майже вдвічі більше за бомбу у години. Ще години. Я знаю, знаю. Як щодо свинцю? Ми б могли розплавити і вилити його зверху шаром. По-перше, ми вже використали більшість свинцю, який мали. Є свинцеві оболонки інструментів в інших реакторах на станції. Солдати роблять собі з них броню. Серйозно? Навіть тоді йдеться про розплавлений метал у вертольоті. Це свинець Борис, який важить стонну. Що як вистрелити графітом діру? Є кулі великого калібру, розривні кулі. Вони не просто зрикошетять, а прорвуться вистрелити розривними кулями у відкритий атомний реактор. Ну ні, ні. Давайте просто знову підпалимо дах. Загасити полум'я було так легко. Про що йдеться? Потрібен інший робот, який витримає радіацію. На жаль, такого немає. А в американців. Якби вони мали таку технологію, гадаєте, та дали б її нам. А якби й дали, центральний комітет ніколи б не попросив. Ми всі це знаємо. Немає роботів. Біороботи. Що це? Ми використаємо біороботів людей.